Свердління використовується для отримання в дерев'яних деталях круглих, циліндрових, крізних і некрізних отворів, гнізд та різних поглиблень. Отвори, гнізда потрібні для з'єднання дерев'яних деталей за допомогою болтів, круглих шпильок, шурупів та інших кріпильних елементів. Свердлінням видаляють вади деревини, вибирають гнізда, що полегшують довбання, і виконують багато інших операцій. Свердління здійснюють свердлами, які складаються з ріжучої частини, елементів відведення стружки, стрижня та хвостовика. Ріжуча частина, як правило, складається з підрізного, спрямовуючого центру і ріжучої кромки. Свердла з підрізними застосовують для свердління отворів упоперек волокон деревини в тангенціальному і радіальному напрямках. При свердлінні підрізний перерізає волокна деревини по колу, а потім лезо ріжучої кромки зрізає деревину, обмежену перерізними волокнами в горизонтальній площині. Підрізний повинен виступати за леза на товщину стружки, що зрізається, це близько від 2 до 5 мм. Наявність гвинтових каналів в тілі свердла забезпечує добре виведення стружки, що зрізається, полегшує свердління та підвищує якість просвердлених отворів. Свердла <clears throat> для деревини <clears throat> поділяють на перові, центрові, гвинтові, спіральні та розсувні. Перові або ложкові свердла мають жолобчасту форму. Перовими свердлами свердлять грубі отвори, наприклад, для установки нагелів. Жолобок служить для викиду із отвору стружки, але не видаляє стружку із отвору повністю, тому перове свердло доводиться часто виймати із <clears throat> просвердлюваного отвору, бо інакше воно сильно нагрівається. Отвори виходять грубими та неточними, з сильно шорсткими стінками. Перові свердла бувають завдовжки від 100 до 170 мм та діаметром від 3 до 16 мм. Центрове свердло – це стрижень, що закінчується ріжучою частиною, яка складається з підрізного, леза або ріжучої кромки і направляючого центру. Діаметр центрових свердел від 12 до 50 мм, а довжина від 120 до 400 мм.
Центровими свердлами свердлять упоперек волокон деревини крізні та некрізні отвори. Свердлити глибокі отвори цими свердлами складно із-за поганого видалення стружки із отвору. При роботі центровими свердлами потрібно робити натиск, інакше воно погано впроваджується в деревину. Гвинтові свердла застосовують для свердління отворів упоперек волокон деревини. <clears throat> Кінець свердла має направляючий центр у вигляді гвинта з дрібним різьбленням. При свердлінні гвинтовим свердлами отвори виходять чистими, оскільки по гвинтових каналах стружка легко видаляється. Гвинтовими свердлами можна свердлити глибокі отвори. Діаметр гвинтових свердел від 6 до 40 мм, а довжина від 40 до 1100 мм. Шнекове свердло є різновидом гвинтового свердла. Воно являє собою циліндровий стрижень, навколо якого по всій довжині, окрім хвостовика, навивається одна робоча стрічка, і лише на кінці свердла в межах одного витка сформована друга стрічка. В результаті біля шнекового свердла утворюються дві ріжучі кромки. Застосовується шнекове свердло для дуже глибокого свердлення впоперек волокон деревини. Спіральні свердла призначені для свердління деревини впоперек волокон. Залежно від форми ріжучої частини, спіральні свердла бувають з конічним заточуванням або з центром підрізу. Для відведення стружки в стрижні свердла є канавки, розташовані по спіралі. Свердла з конічним заточуванням випускають діаметром від 2 до 10 мм, а з направляючим центром та підрізом діаметром від 4 до 32 мм. Розсувне свердло допомагає свердлити отвори діаметром від 15 до 76 мм одним і тим самим свердлом. Ріжучу частину свердла з однобічним підрізним можна пересувати, встановлюючи необхідний діаметр свердління. Діаметр встановлюють, ослабивши за допомогою викрутки або гайкового ключа болт, який прикріплює ріжучу частину до стрижня свердла. Установлений діаметр отвору перевіряють пробним свердлінням. Необхідність свердління отворів великого діаметру виникає при установці дверних замків, ручок та різного обладнання та приладів. Отвори великого діаметру до 152 мм та невеликої глибини можна швидко і точно і з високою якістю просвердлити за допомогою кільцевих пил.
Кільцева пила – це пристосування, в якому закріплена пила у вигляді замкнутого кільця або розімкненої пили. Кільцева пила складається з осі із закріпленою на ній круглою пластиною з бортом і круглими канавками, в які встановлюються пили різного діаметру. Продовженням осі є свердло, яке грає роль виправляючого центру. За допомогою кільцевої пили висвердлюють, або точніше випилюють отвори, закріпляючи вісь пристосування в патроні електричного дриля. Свердлять отвори також за допомогою коловоротів, електричних ручних дрилів, буравів, буравчиків та сверлилок. Коловороти призначені для свердління крізних та некрізних циліндричних і конічних отворів, зенкування, а також для загвинчування болтів, гайок, шурупів і саморізів. Для загвинчування кріпильних елементів є різні насадки для прямого і хрестоподібного шлиців, торців, шестигранні, квадратні та інші. Коловороти бувають з тріскачкою або без неї. Коловорот з тріскачкою служить для закріплення свердел і надання інструменту обертального руху. Наявність тріскачки дозволяє свердлити отвори в умовах, коли неможливо зробити повний оберт колінчатого стрижня. У куркульки патрона коловорота вставляють свердло. Механізм зачеплення або механізм храпіння дозволяє встановлювати правий та лівий напрями обертання свердла. У коловорота є нажимна головка, колінчатий стрижень та ручка. У патроні коловорота <clears throat> можна натискати квадратні або круглі хвостовики свердел діаметром до 10 мм. Для тих же цілей, що й коловороти, використовують різні ручні дрилі. Отвори діаметром до 5 мм висверлюють сверлилкою, яка являє собою стрижень з гвинтовою нарізкою, на якій надягнуто ручку. На одному кінці стрижня є патрон для установки сверла, а на другому – головка. Стрижень, а разом з ним і патрон зі свердлом обертають рухом угору і вниз нарізної ручки. Для свердління глибоких отворів, в основному в колодах та брусах, використовують бурав, який являє собою стрижень з вушком для ручки у верхній частині і гвинтове свердло в нижній частині. Неглибокі отвори в деревині твердих порід сверлять буравчиком. Діаметр його від 2 до 10 мм. Буравчик періодично виймають із просверленого отвору і очищають від стружки, щоб не відбувалося розколювання деревини при свердлінні. Ріжучі частини свердел мають невеликий запас металу для заточування, тому знімати його потрібно економно та вміло, інакше свердло буде непридатне для роботи.
Пласкі ріжучі кромки свердл заточують і правлять бруском. Якщо форма та розмір розташування ріжучої кромки не дозволяють заточити її бруском, то застосовують різної форми напилки з дрібною насічкою. Заточувати свердла потрібно так, щоб не змінювався їх діаметр. Направляючий центр не повинен бути зміщений внаслідок заточування. У центрового свердла центр заточують рівномірно з усіх боків без зміщення його осі. Підрізні заточують з внутрішньої сторони без зміщення їх відносно осі свердла. Бокові ріжучі кромки у перових свердел слід заточувати зсередини. Спіральні свердла можна заточувати на заточному верстаті, але для цього потрібен великий досвід. При заточуванні натиск свердла на точильний круг повинен бути рівномірним, щоб заточуване свердло не перегрівалося та не втрачало свого гартування. Не допускається зміщення центру свердла при заточуванні. Свердління проводять по розмітці центру висвердлюваного отвору. Розмічений центр отвору наколюють шилом, щоб на початку роботи свердло не змістилося. Свердління краще всього проводити, стоячи на повний зріст. У міру заглиблення свердла не треба згибати корпус, щоб не порушити напрямок свердління. При свердлінні коловоротом лівою рукою тримають за нажимну головку, а правою рукою беруть за ручку колінчатого стрижня та обертають коловорот за годинниковою стрілкою. Для стійкості коловорота при вертикальному положенні натискають на головку підборіддям. При горизонтальному свердленні підтримувану лівою рукою головку упирають в корпус працівника. З самого початку свердління потрібно надати інструменту правильне осьове положення і не допускати його зміщення в процесі роботи. Направляючий центр повинен бути встановлений точно в центрі висверлюваного отвору. Натиск на свердло у кожному окремому випадку роблять залежно від типу свердла, твердості та будови деревини. При роботі свердлами рекомендується робити невеликий натиск, оскільки при надмірному натиску погіршується якість просвердлюваного отвору і можлива поломка свердла. Крізний отвір в товстих деталях просвердлюють назустріч один одному з обох боків по розмітці на двох сторонах. Дуже важливо зробити точну розмітку на обох сторонах деталі, щоб отвори збіглися. Отвори в тонких деталях просвердлюють заздалегідь щільно з'єднавши деталі в пачки. Для механізованого свердлення деревини застосовують ручні електричні свердлувальні машини, так звані електричні дрилі, які складаються з корпусу, електродвигуна, редуктора, куркового вимикача, струмопровідного кабелю, штепселя та патрона для кріплення свердел.
Для свердлення деревини електричними дрилями застосовують в основному спіральні свердла. Перед роботою дриль оглядають, перевіряють, встановлюють в патрон свердло та міцно затискають. Потім натискають на вимикач курка і вмикають електродвигун. Дриль повинен проробити від 1 до 2 хвилин на холостому ходу. Якщо електродвигун працює нормально, то можна приступати до роботи. Працюють електродрилем з невеликим натиском на рукоятку. При свердлінні стежать за виходом стружки із висвердлюваного отвору, щоб отвір не забивався стружкою і не забивався електродвигун. У разі скупчення стружки треба тимчасово припинити свердління, а електродриль, не вимикаючи, небагато підвести. Якщо стружка, що при цьому спресувалася, не виходить із отвору, потрібно повністю вийняти свердло з отвору і очистити отвір від стружки, а потім уже продовжувати свердління. Для загвинчування гвинтів, болтів гайок, шурупів або саморізів використовують електричні шуруповерти з різними насадками, які закріплюються в патроні. За допомогою електричного шуруповерта можна закручувати шурупи і саморізи діаметром до 6 мм.